Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 4 серпня. Понеділок, 1258 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України розпочалась із чергових атак. Вночі, вранці та вдень на Хмельниччині оголошували тривоги через порушення повітряного простору ворожими літальними об'єктами. За час небезпеки сили ППО знищили два ворожі БПЛА, ще один локаційно втрачений. Внаслідок атак пошкоджено частину дорожнього полотна. Відповідні служби вже на місці і приступили до відновлювальних робіт. Далі про події вихідних та понеділка дивіться за мить на 33-му телеканалі.
Снайперські відпрацювання, робота кінологів та штурмові завдання. На Хмельниччині Державна кримінально-виконавча служба спільно з ДСНСівцями вперше провели навчально-бойовий вишкіл під назвою «Варта-2025». Він зібрав на Поділлі охоронців правопорядку з усієї країни.
Такі вишколи, вони обов'язкові. Цей вишкіл є національного рівня. Після нього будуть проведені аналогічні навчання і тренінги в регіонах для того, щоб працівники вміло могли застосовувати наявні сили та засоби.
Також брали участь у навчаннях військові та правоохоронці. Серед завдань такого вишколу – відпрацювання злагодженої роботи різних підрозділів. В умовах війни, зазначають учасники, це життєво необхідно.
Такі заходи, вони дають можливість відпрацювати нові методи, продемонструвати готовність, що важливо і для служби, і для суспільства.
Тренування проходили на різних локаціях в умовах, максимально наближених до реальних. Напрямки різні. Тут і затримання особливо небезпечних злочинців під час спроби втечі, відпрацювання снайперських завдань, евакуація з поля бою та гасіння пожежі після влучання ворожого безпілотника. До слова, останній сценарій не вигадка, адже кілька днів тому росіяни обстріляли виправну колонію у Запоріжжі. Там загинуло 16 людей.
Оцінили дії персоналу, вони були достатньо професійними, і саме пожежний розрахунок Біленьківської колонії навіть до прибуття підрозділів ДСНС фактично ліквідував наслідки пожежі.
Сьогодні надзвичайно важливо, щоб всі органи влади в частині цивільного захисту і пожежної безпеки дуже якісно взаємодіяли. Тому що загрози абсолютно відрізняються від мирного часу. Тобто сьогодні ви бачили залучення піротехнічних підрозділів. Чому це важливо? Ворог застосовує касетні боєприпаси, ви знаєте, в шахедах, які розкидають по всій території навколо локацій, застосовують і використовують різноманітні хімічні пристрої, особливо біля лінії зіткнення. І тому нам дуже важливо, щоб Взаємодія усіх систем органів влади була в частині пожежогасіння на високому рівні. Тут було питання більше про таку взаємодію, як швидко ми можемо разом спрацювати, які спроможності є в системі ДКВС, які спроможності є в системі ДСНС, як вони будуть взаємодіяти по всій території країни у випадку необхідності.
Такий вишкіл на Хмельниччині тривав 2 дні. Невдовзі його планують провести й у інших регіонах країни. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Переїзд у тил. Знову мешканці Херсонщини вимушені покинути домівки через постійний терор Росії, адже проживати під вибухами неможливо. Тож, зібравши найнеобхідніше у валізи, люди сідають на евакуаційні потяги та вирушають у більш спокійні місця. Для херсонців прихистком стає Хмельниччина. Тут, на пероні вокзалу в обласному центрі, їх зустрічають рятувальники та представники Товариства Червоного Хреста України. І сьогоднішнім прибулим теж допомогли. ДСНСівці перенесли речі, надали психологічну підтримку, а волонтери забезпечили належні умови тимчасового перебування до подальшого розміщення.
Будемо чекати до останнього героя. У Летичеві десятки людей вийшли на мирну акцію в підтримку полонених та зниклих безвісти. Родини військових традиційно проводять захід щотижня. Зізнаються, це для того, аби зайвий раз нагадати усім, якою ціною виборюється наша із вами свобода.
Допомога літній людині. У Кам'янці 91-річна жінка замкнулась у своїй квартирі та не змогла знайти ключі, аби відчинити двері. Про цей інцидент дізнались правоохоронці, які патрулювали в місті.
Бо вона старенька сама ключі загубила. Да. Так, потримаєте мені лестницю?
Да, ми потримаємо зараз.
Все, я пішов.
Патрульний піднявся на балкон квартири та потрапив всередину. У приміщенні жінка була сильно налякана. Він заспокоїв стареньку, далі, знайшовши ключі, відчинили двері. 24/7 на варті. Щодня на службу порятунку надходять повідомлення про пожежі, тож рятувальники постійно готові виїхати на порятунок та ліквідацію надзвичайних ситуацій. Одна з таких сталася у селі Пашківці. Вранці загорівся житловий будинок. Одразу на виклик виїхали вогнеборці першого державного пожежно-рятувального загону. Вони швидко загасили займання, втім внаслідок події травмувався 77-річний власник будинку. А от причину пожежі наразі встановлюють.
Незначне зниження температури та опади обіцяють синоптики на Хмельниччині цього тижня.
Завтра, 5 серпня, на Хмельниччині мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер західного напрямку слабкої сили, температура повітря по області вночі 13-18 градусів тепла, вдень 24-29 з позначкою плюс, у місті Хмельницькому вночі 15-17, вдень 25-27 вище нуля.
6 серпня погодні умови Хмельниччини визначатиме атмосферний фронт, який буде переміщуватись до нас із заходу. Тому прогнозуємо невеликі та помірні короткочасні дощі з грозами. Температура повітря вночі не зміниться, вдень за рахунок хмарності знизиться до 20-25 градусів тепла. В період з 7 по 10 серпня встановиться антициклональний характер погоди, тому опадів ми не прогнозуємо, а температура повітря 7 вночі знизиться до 9-14, вдень залишиться в тих же межах від 20 до 25 градусів, а надалі з 8 по 10 серпня очікуємо підвищення температури повітря вночі до 11-16, вдень до 24-29 градусів тепла.
Такими були новини понеділка. Війна триває, тож бережіть себе та своїх близьких. Не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.